Міномет МП-120. Виробництво компанії «Українська бронетехніка». Особливості будови цього міномета ви бачите, це інша конструкція колісного ходу, на відміну від міномета, наприклад, 2С12 Сані. Це більш широка колісна база, високий кліренс і проходимість. І він дозволяє транспортувати міномет за будь-яким транспортним засобом, який має крюк-фаркоп. При цьому міномет досить стійко стоїть, не перевертається під час транспортування, не підстрибує. Також на цьому колісному ході є стійка для встановлення колісного ходу і використання його для експлуатації міномета, наприклад, для чищення ствола, закріплення ствола його. Є ящик для ЗІП і прицілу. Ящик для ЗІП міномету можливо зняти з колісного ходу для облегшення його експлуатації на вогневій позиції. І транспортуватися цей ящик може в транспортному засобі. Переведення міномета з похідного положення в бойове. Для конструкції опорної плити міномета МП-120 дозволяє застосовувати як підготовлені заздалегідь, так і непідготовлені вогневі позиції. Ця плита має якорну систему компоновки, яка дозволяє самостійно вкапуватися з ці плити, займати стійке положення під час пострілу. Тобто цю плиту можна встановити просто на горизонтальну непідготовлену поверхню, і після просадочних пострілів вона сідає на своє місце. Вимоги до вогневих позицій, звичайно, як для будь-яких. Вона має бути більш-менш горизонтальна вогнева позиція. Перед тим, як вибирати вогневу позицію і напрямок, треба визначитися з напрямком стрільби і особливостями ґрунту.
Якщо ґрунт щільний, твердий, мерзлий або кам'янистий, наприклад, сланцева основа ґрунта, то відносно напрямку стрільби один зуб цієї плити має бути ззаду стрільби. Таким чином плита краще вгризеться в цей ґрунт. Якщо ґрунт м'який, рихлий, наприклад, пісок або болотистий ґрунт, або торфяники, то два зуба мають бути позаду площі стрільби. Це дозволить плиті зайняти більш стійке положення в ґрунті. Для бойової роботи з мінометом на вогневій позиції мінімальна кількість особового складу – це 3 особи. Загалом мінометний розрахунок включає в себе 4-5 осіб для підготовки міномета до стрільби. Починається розгортання міномета в бойове положення з розтопарювання стопора плити опорної, стопора опорної плити розтопарюємо. Зняття з фаркопа, зняття з страхувальних ланцюгів. От приподняли, все, і відкатили чуть вперед. Все, зняття з фаркопа є. Підкатуємо міномет до вогневої позиції. Так, стоп. Після того, як міномет підкотили до місця вогневої позиції, відкидається стійка колісного ходу, стопориться і виймається з стопорів двонога, стопорів колесного ходу. Знімаємо. Знімаємо. Гоп. А один номер розрахунку відтягує на себе, відтягує, от сюди, відтягує на себе вертлюг на амортизаторах. Тяни на себе, тяни на себе. Отак. Тяни на себе. О. Ноги розводяться в бойове положення, фіксується механізм горизонтування.
Кілька обертів робиться для його фіксації. Стопор повертається рукоятка стопора повертається в крайнє нижнє положення. Встановлюємо плиту в горизонтальному положенні в підготовлену яму або просто на ґрунт. Плита, опорна плита міномета встановлюється у визначене місце в горизонтальне положення, міномет піднімається вертикально разом з колісним ходом. Один з номерів розрахунку викручує підйомний механізм на необхідну величину. Знімаються стопори механізму кріплення ствола міномета до колісного хода в дульній частині і в казенній частині. Знімай. Двома номерами розрахунку колісний хід знімається з ствола міномета і відкочується назад. Міномет встановлюється на двоногу. При необхідності плита вирівнюється в горизонтальне положення. Вирівнюйте її. Приподнимай її чуть-чуть. О, отак. Навідником встановлюється приціл. В стійку прицілу. При встановленні приціла стопорна рукоятка на стійки приціла має повертатися от в таке положення і не перекручувати її більше цього положення. Цього достатньо, щоб встановити приціл. З дульного зрізу ствола знімається чехол. На прицілі встановлюється приціл 7,30. Спусковий шнур чіпляється через кільце до важеля спускового механізму.
Казенник міномета виконаний по схемі, схожій з казенником на мінометі 2Б11 радянського зразка, але він конструктивно не має у складі мідного кільця обтюруючого. Замість мідного обтюруючого кільця, з якому завжди були проблеми під час експлуатації, воно вигорало. Часто їх треба було міняти. Під час заміни вони коробились і нормально не вставали, казенник погано закручувався і знімався. Замість цього для обтюрації порохових газів зроблено лабіринтне ущільнення у вигляді проточок внутрішньої поверхні казенника. Запобіжник від подвійного заряджання схожий на запобіжник у міномета 2Б11, але має певні конструктивні відмінності, які виконані для забезпечення його надійної роботи. Конструкція двоноги лафету відрізняється від конструкції двоноги міномета 2Б11. А саме, редуктор механізму підйому винесений у верхню частину для того, щоб покращити керованість цим процесом для навідника. Особливістю будови двоноги є те, що тут не застосовуються зварні з'єднання вузла кріплення опор до труби підйомного механізму. Це зроблено для того, щоб уникнути деформації труби під час зварювальних робіт, що призводить до збільшення хиткості підйому механізму підйому. Аналогічне кріплення до труби за допомогою хомута для фіксатора механізму горизонтування. Завдяки цим конструктивним особливостям зменшено зазор між трубою підйомного механізму і зовнішньою трубою і зменшено горизонтальну хиткість міномета, що впливає на розсіювання пострілів. Верхня частина двоноги лафета складається з вертлюга та амортизаторів. Амортизатори пружинного типу, на відміну від міномета 2Б11, у них збільшено величину робочого ходу штоків механізмів амортизаторів.
Приціл МУМ 706М має конструкцію аналогічну прицілу МПМ-44М радянського зразка, який використовується на мінометі, наприклад, 2Б11 «Молот», з приладами освітлення, в яких застосовуються світлодіодні лампи та гальванічні елементи живлення, які підсвічують шкалу приціла та шкалу сітку приціла. Стійка прицілу служить для кріплення прицілу і для забезпечення горизонтального і регулювання. Фіксатор стійки прицілу ексцентриковий для фіксації і виймання при необхідності. Стопорне кільце стійки прицілу необхідно для фіксації і попередження випадання стійки у похідному положенні. На стволі виточена контрольна площадка для забезпечення вивірки прицільних пристроїв міномета. От таким чином. Встановлюється квадрант під час вивірки нульових установок прицілу. Хомут для кріплення ствола до двоноги рычажного типу з фіксатором ексцентриком для швидкого закріплення ствола до двоноги. Особливості експлуатації міномета МП-120 на вогневій позиції. По-перше, це під час виконання вогневих завдань можливі осічки стрільби, тобто відмова вишибного патрона. Чашка плити має замок. Для виводу цього замка треба повернути чашку відносно ствола на 90 градусів. Або ствол відносно чашки плити. Приціл знімаємо. У вертикальному положенні ствол провертається в чашці плити на 90 градусів для виняття його з замка чашки. Давай.
90 градусів. Отак. У випадку, якщо попадає пісок в чашку під час стрільби і чашка провертається разом зі стволом, використовується спеціальний ключ для підтримання чашки з зубцями для притримання чашки. Так, а тепер ви проворачуєте ствол, провертайте. О, все. Так, виймаємо казенну частину ствола з чашки плити. Все, знімай. Так. Виймай. Для фіксації казенника в чашці плити провертається на 90 градусів. Провертай. Ось так от, да. Особливістю експлуатації цього міномета є те, що плита не має конічної форми і встановлюється в горизонтальне положення. Дозволяє розвертати ствол в плиті на 360 градусів. Під час ведення підготовки вогневої позиції та ведення стрільби важливим питанням є просадка плити міномета. Для цього плита встановлюється в горизонтальне положення. Причому не обов'язково викопувати під нею яму, можна ставити просто на ґрунт в горизонтальне положення. І робиться 2-3 просадочних вистріла на другому, третьому заряді, але не на великих зарядах. Просадження плити на максимальних зарядах заборонено, що може призвести до поломок окремих частин під час просадки плити. А саме, якщо ми викопали яму під плиту, встановили її в горизонтальне положення, і якщо зробити постріл на максимальному заряді при посадці, при цьому приціл буде встановлений на стійки прицілу, може статися те, що у приціла зламається візір, верхня частина в місці кріплення кронштейна до корпусу прицілу. Чому? Тому що плита під дією великого потужного віддачі піде вниз у яму, витягне до кінця штоки амортизаторів, буде жорсткий удар по вертлюгу, і головка прицілу, яка має масивну частину, йде по інерції далі і відламується в самій хрупкій частині цього місця. Тому просадка плити здійснюється на невеликих зарядах, і при цьому приціл треба обов'язково знімати. Перші 2-3 постріла робляться зі знятим прицілом. Для покращення Точності наведення під час бойової роботи важливе значення має приведення у відповідність горизонтальної площини вертлюга з площиною вісі кріплення самого прицілу. Для цього використовується квадрант, який на нульовій позначці встановлюється на вертлюг в нижньому положенні підйомного механізму. 30-0. Механізмом горизонтування виводимо кульку квадранта на середнє положення. Відстопоримо регулювальний гвинт на 2-3 оберти. Обертаючи регулювальний гвинт стійки прицілу, виводимо кульку горизонтування прицілу на середнє положення. От вивели. Чик. Затискаємо стопор регулювального гвинта максимально до кінця. Після цієї операції у нас площина вертикальна приціла буде відповідати вертикальній площині канала ствола. Якщо цього не зробити, то під час збільшення кутів прицілювання буде похибка по горизонту. Досить суттєво, що впливає на точність стрільби. Переведення міномета з бойового положення в похідне починається зі зняття спускового шнура. Знімай. Зняття прицілу. Укладання прицілу в футляр. На запобіжник і дульну частину вдівається чехол. Чехол фіксується ліпучкою і шнурком.
Підкочуємо колісний хід до плити. Зупиняємось. Увага! Крюк для кріплення треба закинути за плиту, щоб він не пошкодився під час подальших операцій. Підкочу ближче. Оп, давай. Піднімаємо вертикально піднімаємо колісний хід, упираючи опорами в стопори. Опрокидуємо колісний хід на ствол таким чином, щоб ствол попав в хомути кріплення на колісному ході. На посадочні місця. Давай. Оп. Давай. Отак. Раз. Закріплюємо нижню частину хомута. Придавливаю його на себя чуть. Раз. Удобніше буде. Закріплюємо нижню частину хомута. Закріплюємо верхній хомут. Кріплення ствола до колісного ходу. Резко. Оп. Закріплюємо стопорний крюк на колісному ході за петлю на опорній плиті. Ага. О, отак. Раз. Єсть. Підтримуючи з обох боків двоногу, перекидаємо колісний хід на колеса. Ноги саме головне, блін. При необхідності закручуємо підйомний механізм та виймаємо стопор горизонтуючого механізму.
Стоп, де він?
Так, фіксуємо горизонтуючий механізм. От фіксатор його.
Ноги фіксуємо в похідне положення. При необхідності витягуємо на амортизаторах для полегшення операції. То есть амортизатор можно тянуть на себя, если они упираются в плиту, ну, бывает при схождении. На себя потянул, но раз. Перед початком руху до тягача піднімається колісний хід і опорна стійка фіксується. Резко движением. А ну ще раз. О. Міномет підкочується до транспортного засобу. Чіпляється за фаркоп. При транспортуванні на великій відстані встановлюються запобіжні ланцюги. Під час маневрів транспортного засобу з мінометом забороняється рух заднім ходом. Це призведе до заламування і поломки колісного ходу.